Я знаю, що ви вже самі впали, щоб не слухати мене, але все, я в поліції тут. І якраз, якраз я встигла, що цей начальник всіх участкових, він, я кажу, е, ні, тут в мене сидить е, ну, вартова жінка, вона мені запитала, чого, куди я йду. І тут він виходить, вона каже, ось це до вас. А я кажу, ви входите? Він каже, да, я з, я з суток. Я кажу, будь ласка. І він зупинився. Там ще хлопці були, один такий теж міліціонер каже, так хай він в понеділок зрання приїжджає, тут дежурний. Я говорю, синок, ми приїжджали. Ми приїжджали, але ніхто, я вам кажу те, що є. І цей е, начальник участковий каже, ви знаєте, що не хвилюйтеся. Я бачив його тут, що він приходив. І я кажу, ми записали навіть відео, щоб було підтвердження. Кажу, ви розумієте, що на роботу ніхто не бере. Чисто по--по-людськи. Люди взяли, він працює. Графік такий, да, важкий дуже. Ну, я, вони, знаєте, що ще сумніваються, що можна ж прийти наліпити, що ти працюєш, а ти не працюєш ніфіга. Я говорю, я його мама, і я брехати вам не буду. Коротше, тільки прийшла оце ухвала, це сьогодні в нас двадцять перше, завтра двадцять друге, місяць, який випустили, тільки прийшли документи сюди на поліцію з ухвалою, з усіма оцими документами, з усім, ну, а ту, з в'язниці. І він каже, я вам зателефоную, я розгляну, можливо, що ми переведемо його, щоб він у неділю відмічався, тому що він не условник, розумієте, в нього не условне, він отсидів своє, отсидів. І каже, там потрібно буде його підписи під цими ухвалами, він повинен, ну це там їхнє по протоколах. І каже, не хвилюйтеся. Я кажу, так що мені робити оце в понеділок, я його привезу утром. А він каже, ну ми, ми ще, як я почитаю документи, я ознайомлюся з ними, і ми тоді созвонимося, і я думаю, що ми вирішимо це питання, що він приїжджав, ми будемо дежурному давати книгу, щоб він відмічався в неділю. Хай робить, отак каже, хай робить. Я кажу, ви розумієте, це мій Діма, у нього є мама, а в кого немає мами? Я кажу, таке враження, що складається, що поліція спеціально це по кругу, знаєш, вийшов, сів, вийшов, сів. Каже, та ні, ми дуже, ми дуже вдячні, що ви отакі, ну не всі такі мами, як він каже. Так що сказати, що все, все положительно, поки я не можу, але людина пішла на зустріч, людина розуміє мене як матір, розуміє мене як, що я хочу від нашої влади і що я хочу. Я ж кажу, це ж не секретні матеріали, це не те, що він там приходить, якісь там, знаєте, що там треба десь скрито, відпечатки пальців прийняв, протокол здав. Ні, це просто крючочок поставив книжки і все, не предоставляючи навіть паспорта. Так що будемо надіятися, що все-таки людей добрих, не оце, оця людина, казала вісімдесят п'ять відсотків, оця ця людина входить п'ятнадцять відсотків, які переживають за свою і люблять свою працю. Отак і повинно бути. Так, ну що, поїхали далі. Замовкаю вже. Що? Не дуже важно я себе почуваю, прямо нема сил. Я зараз піду заберу страховку свою. Все в мене на почті є, але мені потрібно, щоб вони роздрукували, щоб воно в мене лежало в машині, тому що я вам вже казала, буває таке їде, що немає, інтернет не бере.
Мобільний, і в них його немає. І як приколупається, що не провірить. Тому я роблю так, а ви робіть як хочете. Я весь час страхую машину в одному місці, тому вони мені зателефонували і сказали: Алла, вам двадцять третього закінчується страховка. Добре, я перевела гроші з карточки, дві секунди, зараз приїхала, получу. Одна секунда. Зайшла, забрала, йду. Але не за це. Подивіться, яка люстерка гарна. Чи як це називається? Ну, люстра. Дуже гарна. Так ніжно. Просто якісь такі балончики висять скляні. Як бульбашки. А дивиться гарно. Прям дуже гарно, особливо стіни такі коричневі і дуже гарно. Так, тут потрібно йти дуже уважно, тому що можна так ляпнутися. Воно все з габро, таке слизьке. Тому одразу кладу сюди, щоб ви були свідками, щоб тоді не без пошуків. Так, сюди її засую, і хай вона тут лежить. Оце погане одне, що з цього місця погано виїжджати. Мені от потрібно наліво їхати. Ви бачите, яка вервечка стоїть, щось там трапилося, видно. Ну, якщо гарні водії, то пропустять наліво повернути, але за, як за час, то дуже мало таких. Я всіх пропускаю. Мені раз тю-тю-тю, помигали, мені так приємно. Дякую, подякували. Так, добре, їдемо. Так гарно було до цього моменту. Мені, мене навіть, он, бачите, така газелька синенька стоїть. Вона, він мене пропустив, подякує. Але тепер тут чи поїзд там ішов, чи я не знаю. Стоїмо в цьому, як називається, у пробці. Ну, не може бути все так гарно. Як слон попереду, трішечки ось краєчок, військова машина, і я їх пропустила, азовці, і вони мені мага, мигають цим, подяка заробила. Бачите, тут погане, а тут щось гарне, так що. Знаєте, Лінкольн така машинка, і прямо іде хорошо, дев'яносто сто, і пішов, і пішов. Ну, я повернула, звісно. І так радується душа. І ще й повертаю і Бога вспомнила. Думаю, Господі, сохрани цих наших захисників, які там всередині. Боже, приїхала, мама теж там страдає, щось сидить. Ні, лягла, бачиш, лежить. Каже, на вулиці тільки, що нічого не пахне, каже, вона кухні не можу знаходитися. В хаті теж, а тут, каже, нічого не пахне, лежу. Не знаю. Я думаю, що ми отруїлися кавуном, чесно.
Я про себе думаю, ладно, я їла скумбрію копчену, кавун. Мама нічого не їла. Мама їла свіжо зварений борщ. І, ну, то, що він там кисленький, це не може. І вона з'їла теж скибку кавуна. І оце така фігня у нас. Я думаю, що від кавуна. Але нічого. Нас ще лопатою не вб'єш, як кажуть, да? Так що двадцять минут на восьму зателефонувала Дімі, кажу, синок, ти скоро будеш чи ні, мені варить пельмені чи не варить? Він каже, сьогодні зараз загружаємо машину і, мабуть, уже домой. Так я вже, ви бачили, зварила пельмені. Ну що, будемо чекати. Я їх поставила ось на каструльку з гарячою водою. Там можна ж розігріти. Ой, темнота яка. Ніч уже, пів восьмого вже ніч. Нічого не видно. Ви щось бачите чи ні? Світло вже горить на стовбах. Небо таке красиве, сьогодні такі хмари, знаєте, такі і не осінні, але такого сталевого кольору немає нічого рожевого. Вітру завтра не буде, я думаю. Ну що, тихої, спокійної ночі вам всім. Все буде, а то я з вами вже попрощалася і ще раз прощаюся. Ну, вже хочеться завершити сьогоднішній день тим, чим завершаю я його зі своєю сім'єю. В Саші все нормально. Розмовляла сьогодні по телефону. В командировці, де, де в відрядженні, та там в Житомирському направленні. Летучі миші, кажани. Кажани називається це на українській мові.